Шалений день. Хмарки, всюди похмуро, така тиша, тиша і тепло. Нависають просто ці дощові хмари, ось-ось піде дощ, але його все ще немає. Ми загодувалися, покльовки <laughs> теж поки що немає. Чекаємо. Із цікавого піднялася вода в Десні. Мені здалося, що вона стала не така чиста, як там минулого тижня. І в принципі, поки жодних ознак риби на точці немає. Проте зараз зробимо догодовування, додамо більше тваринних компонентів і будемо чекати. Всі риби на минулій риболовлі затягували мою снасть от в ці кущі, на жаль. І кидати доводилося прямо в них, бо, скоріше за все, десь там, в цій ямці під кущами, ці риби і стоять.